20 вересня на вулиці Михайлівській у Житомирі проходить третій книжковий форум «Відсіч без бар'єрів», який триватиме 2 дні. Житомиряни можуть поспілкуватися з письменниками, взяти автограф та поповнити власну бібліотеку новими книгами.
Дуже багато цікавезних подій, дитячих на малій сцені, тому що там працюють автори постійно. З 11 години до 6 мала сцена працює, там і майстерки відбуваються, і зустрічі з авторами, читання, ігри. Тобто автори дуже інтерактивно підходять до презентації своїх книг, особливо дитячі. На головній сцені будуть проходити панельні дискусії, спільні розмови, модеровані. Форум буде відбуватися 2 дні: субота, неділя, 20 та 21 вересня. Всі події відбуваються з 10 години ранку до 19. Локація Михайлівська, Європейська площа, театр ляльок та Львівська майстерня шоколаду.
Цьогоріч на подію запросили понад 50 письменників з різних міст України. Серед них Дмитро Чекалкін з Києва, який сьогодні на форумі презентує 10 власних видань.
Це всі мої радіопроекти, які виходили впродовж 20 років на хвилях 300 радіостанцій в 12 країнах світу. Це і мої розіграші, і золото. Це всі радіопроекти, які виходили, які стали тепер книжками. Ця книжка – це мої спогади як першого українського дипломата на Близькому Сході, як президента двох телерадіокомпаній, як представника Всесвітньої служби BBC в Україні.
Письменник з Полтави Віталій Запека вдруге завітав на книжковий форум у Житомир. Чоловік каже, такі заходи важливі, адже дають можливість читачам познайомитися з авторами особисто.
В першу чергу познайомити читачів з популярними письменниками, а так з їх книжками. І думаюча, читаюча людина, вона керує тим, хто дивиться телевізор. Наша задача, щоб розумних людей, думаючих в цій країні стало більше. Самі різні тематики. Я люблю, коли люди думають, тому в мене є і для подумати, є для посміятися, є ветеранська література, є книжки для людських дитинчат.
Найпопулярніша ваша книга, про що вона?
Цуцик за 6 років 15 перевидань, номінація Шевченківської премії, купа нагород. Про те, як маленьке цуценя шукало собі друга.
Серед учасників місцева письменниця Олена Ковальчук, яка почала писати книги під час повномасштабного вторгнення. Авторка ділиться, прагне продовжувати творити та вже почала працювати над новою збіркою.
Ось в мене збірка «Обпечені крила». Це поезія, і всю біль, яку ми переживаємо зараз в Україні, я виклала саме в цій збірці. І мені хотілося, щоб наші діти читали якісну літературу Пам'ятали про Україну, тому я пишу також і для них. Мої книги про сім'ю, про дружні стосунки, про тварин, про сімейні цінності і, звісно, про любов до України.
Відвідувачі форуму не можуть пройти повз і обирають книги, які надихають.
Книги – це моя любов. І не прийти на книжковий форум – це просто злочин проти самого себе, насамперед. І насамперед завжди дивлюсь книги для своєї дитини. Бо люблю книги і привчаю до цього свого сина. Ну і більше того, я є автором, і презентацію своєї книги. Запрошую вас на неї, яка буде о 13-й годині.
Я читаю вже доволі багато років, і це просто дуже цікаво. Ти можеш поринути в цей світ, в якийсь інакший світ від нашого. Це дуже цікаво. В основному якісь романи або фентезі.
Розкажи про цю книгу, яку ти сьогодні придбала, чому ти брала саме її?
Я придбала книгу «Удвох на два світи». Мені здалося, що вона буде доволі цікавою для прочитання.